Всім привіт! Сьогодні дуже класна тема, я її сама дуже очікувала, тому що це така табуйована трішечки тема, хайпова, <laughs> дуже стереотипна. Це в першу чергу стереотипна, що люкс – це завжди дорого, люкс – це завжди недоступно, люкс важко купити, це тільки купляють візажисти, які мають багато грошей, <laughs> або багаті жінки, <laughs> да? Але ні, я сьогодні розвінчую цей міф і розкажу вам, як економити на люксі. І в першу чергу ми поговоримо, що ж таке люкс. Звісно, в першу чергу це люкс нам асоціюється з тим, це про бренд, про якусь таку відому особистість, яка засновником цього бренду, яка збирає біля себе ком'юніті, таке саме з зірок, знаменитостей, які піарять цей бренд. Це про показ мод, це про якісь червоні доріжки, де зірки носять ці бренди, їх цілі бренди збирають, от, типу як Дом Шанель, Діор, де збирають повністю зірок, актрис від А до Я, це роблять і макіяж, вдягають, зачіски, образ, який рекламує повністю цей будинок моди, бренд з великої букви. І тобто це про статус, це про недосяжність. Я розкажу, як ось цю недосяжність, як до неї дотягнутися. Розумію, що зараз в період війни важко знайти кошти на такі якісь приємності на себе. Це не в першу чергу, звісно, це є якась пріоритетність. Але якщо ви бажаєте ось саме купити собі люкс, це все можливо. Я розкажу, як на ньому зекономити. Ми поговоримо про переваги люксу, чому ж його взагалі потрібно купувати, щоб на ньому і економити, і зрозуміти доцільність цієї покупки не тільки в статусності. Для мене, в першу чергу, люкс – це не про статус, а про якість, про комфортність в роботі. Тому перше, що кидається в очі, це упаковка. Да? І потрібно розуміти, що коли ми говоримо про упаковку, це різні упаковки. Коли це в нас люкс, це в нас звук, мелодія, якісна фурнітура, це в нас компактні такі палеточки, які гарно зроблені, мають дзеркало. Це ось цей звук. Зараз, зараз. Ох, так, це він. Все це дуже красиве, блистить. Мені подобається в люксі, що ось ця позолота, гравіровка, все залишається, вона не затирається, воно просто має вигляд, який ти його купувала. Ось це, звісно, плюс. Якщо ми говоримо за мас-маркет, то це в нас вже не про то, так? Це в нас такі дешеві матеріали, це в нас ось упаковка, яка в нас ламається, вона в нас десь валяється в цій косметичці, в сумочці, вона постійно таке затерте, зажоване, замучене, і навіть якщо ми будемо відтирати, воно все одно дуже царапається. Ось в мене палеточка Makeup Revolution, я нею майже не користувалася, це була мені на подарунок. І, ну, в неї реально я не користувалася. Там за тести пару зробила, подивіться, яка ця Цей пластик. Ну, він просто дуже-дуже затертий. Він просто з часом стає мутним таким, да, поцарапаним. І ще мало того, що немає вигляду, він ще і ламкий. От, типу, це постійна ця історія, шурупчики випадають, це пластик цей ламається, це не закривається повністю, де воно в тебе розшатане все. Тому такий мінус, в принципі, відчутний навіть в упаковці. Якщо ми говоримо про професійний бренд, да, це такі все одно економні упаковки, тому що професійний бренд також робить націленість саме на формулі продукту, а не на його запакуванні. Тому от ці букви також трішки можуть затиратися, марке може бути, але якість продукту всередині, ми поговоримо пізніше, теж відрізняється. Тому, в першу чергу, це упаковка. Далі в нас йде текстура. Текстура, насправді, в люксу економніша, більш якісніша і тим стає економніша, тому що всі текстури, вони більш такі адаптовані до клієнта, тобто вона більш заглаженіша. І якщо ми говоримо про тіні, кремові, наприклад, у мене ось є такі в Шарлотті шайбочками. І цим тіням вже 1,5 року, і вони не засохли. Ну, це просто нонсенс, коли кремова тінь не сохне. Це просто amazing. По-перше, розхід, ну, подивіться, для візажиста, я ними юзаю, ну, там, через один макіяж. Мені вони дуже подобаються, ця більше навіть використана. І я їх не можу використати. Вони прям довго. Ви скажете, ну, можна так само взяти Maybelline, ця мені шайбочка надовго вистачить. Але ні, вона надовго не вистачить, тому вона що? Сохне дуже швидко. Я от була, коли, напомню, на початку цього вони лише вийшли, мені було так інтригуюче, цікаво спробувати знайти цей аналог, бо я часто шукаю дівчатам на курси аналоги якісь, щоб ми купили там щось дешевше, щось придумати. Дівчата на онлайн-консультації, я їм підбираю якісь і з мас-маркету продукти, і з професійного, і мініатюрки. Тобто міксую їм, але точно про кремові продукти оці, це мас-маркет, це завжди ні, дівчата. Тому що оця тінь Maybelline в мене засохла просто за місяць, я 3 рази ту шайбу відкривала, і вона дуже швидко засохла. Тому, коли ви купляєте такі рідкі продукти, оці з мас-маркета, кремові, вони, на жаль, будуть служити дуже мало. Тому що ви не використаєте їх, бо мало хто себе фарбує прям в день в день, по пару раз в день. І щоб використати ось таку шайбочку кремових тіней, ну це нереально. Це треба красити маму, сестру, пса, чоловіка, себе, щоб використати. І це була доцільна покупка, така як ця, буде сапати вам довго, працювати на вас, лишиться ще, і ви будете задоволені, що використали її повністю. Тобто вимазаєте її по максимальному. Тому В цьому плані текстура дуже багато виграє. Так само ми говоримо про саму текстуру тіней, наприклад, хайлайтера, рум'ян, скульптора. Так, звісно, буває винятки, що в мас-маркеті там формула може бути також адаптивна, але я скажу вам одне: всі продукти в мас-маркеті відрізняються від люкса тим, що люкс, він йде такий більш заглаженіший, більше формула вологіша. Тобто вона лягає на очко, вона менш осипається, бо то, що оця мікрочастинка пігмента самого дуже-дуже дрібний помол. От я зараз вам покажу приклад, але вже видно, от, наприклад, по мас-маркету, це в мене така палеточка, як воно сипеться все, так? Сухіша текстура. Навіть може бути ось цей хайлайтер, зараз я вам попробую. От. Він ніби здається не з крупним блиском, да? Ну, здається, навіть такий заглажений. Але все одно текстура сухіша відносно до люкса. Третє таке, прям, що відрізняє, це кольори адаптовані і вони легше тушуються. Тобто кольори, навіть от зараз вам покажу, темні, наприклад, дуже гарно видно на темних, тому що темні можуть в палеті бути гарно, а по розтушовці, от я набрала з Charlotte Tilbury і я наберу з оцієї Makeup Revolution. Ми наберемо коричневий, ми наберемо чорний. Значить, тут в мене на ось цих двох пальчиках це в нас люкс. Дивіться, ми розтушовуємо, формула дуже така, мілкий помол, і подивіться, як вони тушуються. Ну, пальчиком даже. А треба розуміти, що ми тушуємо на оці. Око має більш структуру, ніж рівна поверхня, так? То все одно воно буде в цю структуру заходити плавно. Тобто вам не потрібно робити багато маніпуляцій. Ви нанесли, воно нанеслось, воно не посипалося, воно розтушовується, воно адаптивно. Тобто всі кольори в мас-маркеті – це просто кольори. Це просто набір кольорів, щоб вам продати. Всі кольори в люксі – це кольори, які адаптовані до клієнта. Це не буде про якусь супер яскраву історію, це будуть всі такі клієнтські історії, щоб людина виглядала, ну, супер дорого, супер якісно, точно не клоуном, так? Хоча ми, якщо говоримо про мас-маркет, то яскраві кольори дуже важко нанести. Так, вони в упаковці красиві, яскраві, наносиш на око, воно взагалі не виглядає, тому що змішується з кольором шкіри і виглядає чорті що. Ось. І ми зараз я тушую ось цей Makeup Revolution. Подивіться, ну, воно тушую, стерла. Давайте темні. Отак. От. Ну, це зовсім другий відтінок чорного, правда? Правда. Воно так в шкіру не зайшло. Воно або повністю забирається кісточкою, там пальчиком, або тушується такий в бруд. Подивіться.
Тому я не кажу, що всі мас-маркетові тіні це погані, але ними важче працювати. Якщо ви ніколи не робили ті собі макіяжі, для вас це в новинку, то я би радила, ну, купляти одну палетку одну і на все життя, ніж 100 штук, постійно їх купляти і все не то. Ну, просто у вас буде валятися. На пальчику це так різницю не так видно, але на оці, якщо ви хочете, ми зможемо зняти приклад відео, наприклад, одну сторону я зроблю мас-маркетом, одну з люксом. Пишіть мені в коментарі, якщо буде більше ніж 10 коментарів, я зроблю ось такого плану відео. Якщо ми говоримо про професійний бренд, в них дуже пігментовані такі відтінки. Якщо це жовтий, це буде дуже жовтий. Його тяжкіше розтушувати. Треба мати хороші пензлики, які, знову ж таки, треба підібрати. Тому, якщо ви маєте час цей тестити, ви маєте кошти, які хочете купляти і тестити, ну, то, можливо, так. Але я не знаю, чи ви на цьому зекономите, коли ви купите собі цих палеток 10 штук за все життя, а могли купити одну. То чи це про економію? <laughs> Але давайте тоді порахуємо на прикладі. Оця палеточка одна, яка вам там, в основному ці люксові палеточки, так, це четвірочки такі, ось. І вони між собою міксуються. Візьмемо одну палеточку, вона коштує там $50 приблизно, і ми розіб'ємо, наприклад, ну, в мас-маркет ви купите палетку, вона у вас по-любому не буде там 1, 2, 3 роки, ви ще ж собі будете докупляти. Або не будете просто нею користуватися. Ну, повірте, я знаю, як це. Коли до мене приходять на курси, і там та палетка, ну, видно, що і нею взагалі не користувалися. То чи потрібна у вас палетка за, наприклад, 600 гривень, 500 гривень, якою ви не користуєтесь взагалі, або палетка за 2500, але ви нею будете прям користуватися в день в день. Якщо ми беремо цю палетку, в основному такі палетки у вас, ну, будуть на 3-4 роки, навіть довше, я думаю. Це при кожен день використовувати, то вам все одно вистачить на 3 роки. Беремо грубо на 3 роки, ділимо цю суму і приблизно така сума. Розумієте, що це доступно назбирати на собі таку якусь палеточку і купити її і користуватись, а щоб вона у вас не лежала. Насправді у мене теж таких палеток вистачає, бо на початку кар'єри мені або дарували такі якісь бюджетні варіанти, або я сама там, мені на день народження дуже часто дарували оцей Makeup Revolution. У мене ось така палеточка є, я її навіть використовувала. Але, звісно, в цій палеточці багато відтінків, які ви не будете використовувати. І ви повинні розуміти, що коли ви купляєте такі палетки, ви платите за один-два кольори, а за решту?
Ви не будете ними користуватися. В люксі такого не буває. Ви або повністю його затираєте, я ось вам оцю Hourglass, це скульптурування, я її просто повністю витираю, я вам покажу, як зараз тут немає в мене, покажу, як виглядає, вона повністю стерта в мене, повністю, до нуля. То яку доцільніше купляти палетку, яку ви не будете використовувати, чи яку будете використовувати повністю. Тому це треба розуміти. Але давайте поговоримо, як же взагалі зекономити, і ви ці правила можете використовувати не тільки для покупки люксової косметики, а й для професійної косметики, мас-маркету, взагалі, як здійснювати покупки косметики. Першим, що вам потрібно визначити, це позиції, які потрібно купити. Тобто сісти собі, написати, чого не вистачає, подивитися косметичку, або ви приходите на онлайн-консультацію чи онлайн-урок, курс, на офлайн-курс до мене чи до когось іншого, і даєте чітку задачу. От у мене такий макіяж, мені треба зробити то-то, то-то, що мені потрібно. З цим простіше, коли вам хтось допомагає, і я можу вам також допомогти, тому звертайтесь, переходьте на мій інстаграм, там більше деталей про навчання, про курси, про онлайн-консультацію, саме розбір косметички. Якщо ви хочете це самостійно, вам треба просто розібратися в собі, тип шкіри, у вас форми обличчя, да, які вам задачі треба, що приховати, що підкреслити, що ви хочете підкреслити, що вам собі подобається, що навпаки не подобається, які хочете, щоб задачі виконувала косметика. І далі пишете, дивитеся, що у вас є, що не протерміновано, що ви використовуєте, і що не використовуєте, і що б хотіли використовувати. І пишете собі списочок. Значить, мені треба пудру, мені треба тональний. І який у вас є бюджет. Конкретно, чи ви хочете зараз, чи у вас є якийсь термін на це. Зрозуміло, якщо термін, то це простіше. І я би вам радила не робити ось саме оці спонтанні покупки, бо спонтанні покупки в основному це дорогі покупки. Ви не можете порівняти собі ціну, ви не знаєте, яка оптимальна ціна для цього продукту, курс в нас скаче, завезли в різний час, коли був цей курс, і не врахували, коли знижки. А в нас цей період знижок, він не тільки на Чорну п'ятницю. Хоча я, наприклад, закупляю, звісно, саме більше на Чорну п'ятницю, але це в нас є і зимові розпродажі, і літні розпродажі, і день народження брендів, і День матері, Різдво, ну, різні свята, на які також бренди роблять знижки, розпродажі, тому це також треба враховувати, не робити ось цю спонтанну покупку. І так само, коли ви бачите там рекомендацію від блогера, там в TikTok відео, це треба розуміти, що це реклама. І саме от такий гачок, щоб ви скупили це пошвидше. Зараз, тут, вже, <laughs> давай. Ви приходите в магазин і вам там також стараються, ну, продати чим побільше. У вас це має бути обдумана покупка. Коли вона обдумана, вона тоді раціональна, незалежно від того, що ви купляєте.
А з люксом, то це завжди, це точно треба продумати, розбити собі цю суму по місяцях, подумати, як на неї заробити, промоніторити. От якраз другим пунктом це у нас йде саме моніторинг ціни на різних сайтах. Ми додаємо в корзину і перевіряємо час від часу. Я постійно моніторю ціни, але зрозуміло, що це моя професія, я маю це знати, маю розуміти, яка нормальна ціна, як радити дівчатам, де її купити, де найвигідніше. Часто, звичайно, я замовляю на оригінальних сайтах, також можу вам замовити, якщо потрібно, пишіть мені, я замовляю з США, з Європи, без проблем. Єдиний мінус – це от розбиваємо доставку, але зі мною це більше плюс, бо ми її розбиваємо. А якщо самостійно замовляти, то там є поріг замовлення, тобто там не менше 50 доларів євро, там не менше 70 євро, коли безкоштовна доставка, але, на жаль, її все одно нема в Україну, зрозуміло по яких причинах. І все одно це треба платити ще додатково за доставку. Але навіть з цим все одно вигідно замовляти з оригінальних сайтів. По-перше, чому? Це ви точно знаєте, що це не підробка, ви точно впевнені в термінах придатності, тому що це свіжо було куплене, так? В якості люкс турбується про свій імідж. І, наприклад, якщо мені прийшли Шарлота побита, рум'яна розбиті, чи з маленькою тріщинкою навіть, я їм це фотографую, я їм пишу, скидаю фото, відео, і вони присилають мені новий продукт. Ніколи люкс бренд не опуститься до того, що буде вам доказувати <laughs> з піною в роті, що щось ви там спортили, ви кинули, ви якось необережно, там доставка винуватий, ще хтось винуватий. Вони просто міняють вам цей продукт, ну, тобто віддають новий продукт, і у вас навіть цей розбитий є і новий. В цьому перевага, звісно, коли ви маєте їх два, <laughs> і ви можете навіть той використовувати, бренд не попросить вас повернути той розбитий, їм, в принципі, важлива ваш фідбек потім, що ви будете задоволені цією покупкою. Якщо якась царапинка, якщо якесь упакування, у вас є якесь розшатано щось, вони не будуть оце доколупуються, що візьміть там щось прикрутіть, доробіть, приклейте. Ні, вони до такого не опустяться. І цьому дуже великий плюс. Ну, мас-маркету такого сервісу немає. Вони просто не зацікавлені стримати вас, бо то, що в них там ще куча таких мільйони покупців, вони за сервіс не будуть думати, вони за упаковку не будуть думати. Їм просто все одно. В таких дорожчих брендах це їхній імідж, це їхнє лице. І ваш відгук для них супер важливий. Вони зроблять все, щоб ви були задоволені. Ви для них це Бог.
Тому вони <laughs> орієнтуються саме на клієнта, думка клієнта дуже важлива. Тому я вам раджу моніторити ці ціни, не купляти, якщо вони не впевнені, наприклад, там просити в байерів підтвердження, що вони купляють на оригінальних сайтах. Якщо не впевнені, не бачите, що вони це транслюють. Якщо купляєте на мейкап, Єва, Notino, Notino ще, в принципі, більш-менш, але все одно я б радила провіряти по батч-кодах косметику. І ви повинні розуміти, що все-таки ціна, вона більш-менш стала там на люкс. Якщо це там палетка, яка коштує 2500, вона не може коштувати по знижці за 300 гривень. Ну, щось з нею не так. І повинен сайт написати, що з нею не так. В основному це там пошкоджена упаковка, термін придатності або пошкоджений сам продукт. То тоді зрозуміло, але все одно, якщо це, наприклад, просто пошкоджена упаковка, це вже трішки, особливо в байерів, це насторожує. Наприклад, якщо вам кажуть, немає упаковки, немає маркування, то це насторожує. Дуже часто, от, наприклад, Rhode роблять підробки на Аліекспресі, і вони майже виглядають ідентично, але є різниця, і в першу чергу навіть не візуально, що нам важливо, а в формулі. Дівчата, будь ласка, дуже ставтесь до цього відповідально, бо то, що формула дуже важлива, що ви наносите на обличчя. Все-таки це обличчя. І це такий накопичувальний ефект. В 17 років, коли ви тестуєте косметику з Китаю, це нічого, це ніби нормально, можливо, не буде ніякої реакції, але коли потім в 30 років ви постійно цією косметикою неякісною користувалися, підробками, якщо у вас погана якась генетика, плюс наша екологія, це все вам вилізе на лице боком. І ви пошкодуєте, що просто займалися таким. Не потрібно цього робити, не потрібно скупльовувати бездумно косметику, гори їх, просто щоб купити, просто щоб для статусу, просто щоб воно стояло, просто красива упаковка. Ні, купляйте за формулу, щоб ви його користувалися ним. Сама наша головна задача, щоб ви ним користувалися. Тому підходьте до цього зважено, перевіряйте. Розумійте, що люкс ми не можемо купити за копійки, якщо це за копійки, це підробка. І як же ж конкретно зекономити, так, ми говорили, що там розбити, ці текстури, вони більш економніші, тому що дуже мілкий помол. Якщо ми говоримо за от хайлайтер, це до нас, щоб ви розуміли, більш такі крупні блискітки, крупна структура, сухіша, то коли в нас це люкс, це в нас такі більше затерті історії, це такі пудрові, подивіться, ну видно різницю, так? Це адаптивніше, більше до шкіри, воно більше легше шліфується в шкіру, шкіра виглядає дорожчою, воно все-таки більш виглажене виглядає. І щоб, наприклад, дозволити собі купити Люкс не завжди ми можемо навіть наскладати на там 3 тисячі, 2 тисячі на той продукт, ми можемо купити мініатюрку. Це просто must have. Купіть мініатюрку, попробуйте. Особливо це стосується всіх рідких продуктів, де в нас є термін придатності, я навіть би радила вам купляти мініатюрки, щоб використати. От, наприклад, у нас Estee Lauder. Подивіться, велика баночка і маленька баночка. Дуже зручно купляти маленьку, тому що ви точно використаєте за тих там півроку, рік, якщо там термін придатності. Попробуйте продукт, чи він там коштує купляти його повнорозмірний, за який час, термін ви використовуєте цей продукт, чи ви встигаєте по цих термінах придатності. Так само ось у нас крем під очі. Ну, звичайно, велика банка то дуже красиво виглядає, але маленька нічим не гірша, і ви точно її використаєте, бо крем під очі – це півроку придатності. Наприклад, хайлайтер такий в мене в мініатюрці. Прекрасно використовую, все супер. Від Hourglass є мініатюрки, можна там купити пудру 2 грама. Моя улюблена туш від Lancome, я собі купляю тільки мініатюрку, щоб її використати. От я її купляю суто для себе, суто мініатюрку, щоб використати, і вона в мене не була пересушена, оце все комками не було, не сипалось. Тому це навіть інколи прям не то, що доцільно, щоб зекономити, а доцільно, щоб просто використати. Тому це дуже класний такий метод економії коштів і доступності саме люксу для себе. Не забувайте, що люксова косметика – це комплімент собі, це піклування про себе, це акт любові, це такий, знаєте, щось зробити конкретно собі. Не комусь, а чисто собі, подарунок собі. Тому що як ви купляєте там якусь мультиварку додому, то це подарунок для всієї сім'ї. А косметика – це конкретно для вас. Раціонально підходьте до цього питання, тому що косметику ми купляємо не кожен день, і краще її купити якісно один раз на такий тривалий період, ніж купляти багато і дурного. Так. Я бажаю вам, щоб люкс був для вас доступним, щоб ви купували собі найкращу косметику. Я в цьому вам, звичайно, допоможу. Надіюсь, вам це відео було корисним, цікавим. Пишіть мені вашу думку, чи у вас є якісь люксові продукти і чи ви відчули цю різницю. Якщо хочете візуально подивитися, нагадую вам, що залишайте обов'язково коментар, 10 коментарів, і я зроблю половинку лиця на люксі і половинку на бюджеті. Підписуйтеся, зберігайте і всім гарного дня. Дякую за увагу!